Добрий день. Я учасник команди Чернівецького вищого професійного училища радіоелектроніки Пуй Олександр. Сьогодні ми будемо розпаковувати подарки від фірми «Автомеханіка», які були спонсором проведення конкурсу SERVICE MASTER JUNIOR дві тисячі двадцять три. Хочу подякувати від імені команди та нашого училища за дуже гарний подарунок, який в майбутньому ми будемо використовувати для комп'ютерної діагностики автомобіля. Велика вдячність директору фірми «Автомеханіка» Богушу Андрію Володимировичу, який виступив спонсором проведення конкурсу SERVICE MASTER JUNIOR дві тисячі двадцять три.